Привіт, друзі! Я давно не виходила в ефір, але пам'ятаю, що обіцяла вам розповісти про три основні якості чоловіка, а також розібрати, на яку з ролей жінка, із п'яти ролей в сім'ї жінки вона западає найбільше і чому це так небезпечно. Ось сьогодні ми це і розберемо. А так на яких же чоловіків варто звертати увагу жінкам, які хочуть знайти собі супутника життя, і до чого варто прагнути чоловікам? Перша риса чоловіка – це його цілеспрямованість. Чоловік має знати ціль свого життя і до неї прагнути. Якщо він цього не знає, то йому не замінить ні жінка з дітьми, ну, родина, ні навіть статус у суспільстві і гроші не зможуть задовольнити серце такого чоловіка, і у нього у будь-якому разі будуть розвиватися погані звички. Можливо, це буде алкоголізм або розбещеність, або якісь такі капризні риси характеру, образливість, якісь такі нечоловічі риси характеру. Це все розвивається через те, що чоловік не знає цілі свого життя і не знає, чого прагнути. Він просто якби живе туди-сюди, його може якось колібать, потім наступають періоди, коли він переосмислює життя і розуміє, що він нічого не досяг і не знає, чого він хоче, і не знає, на що спиратися. Це дуже-дуже погана ситуація. Тому чоловіку варто замислюватися, знаходити свою ціль і до неї прагнути. І в цьому процесі чоловіку допомагає друга риса, яка дуже важлива, це сміливість. Чоловік має бути сміливим. Якщо чоловік, ну якби, чогось боїться, то і цілі він своєї не досягне. Але коли він знає ціль, це вже само по собі в ньому розвиває сміливість до чогось прагнути, робити якісь вчинки, приймати свої виважені рішення і не спиратись на оточуючих, не сумніватись, а цілеспрямовано йти до своєї мети. Третя риса, як, якою має бути обдарований чоловік, це щедрість.
І я вам скажу, друзі, це риси духовно розвинутої, прогресивної, висококультурної людини, чоловіка. Але ви скажете, хіба ці риси не притаманні також жінкам? Ну, не зовсім <laughs> так. Якщо, наприклад, жінка, жінці, навпаки, ну, вона може бути трішки такою пугливою, у неї такий інстинкт самозбереження себе, діток, вона не піде в темний під'їзд, от, вона скаже, я туди не піду перша. І це нормально у чоловіка, коли жінка така не зовсім смілива, навпаки, з'являється стимул її десь захистити, десь якось проявити свою силу, попіклуватися про неї. А також жінка може бути, звісно, цілеспрямованою, якщо це правильні цілі, жіночі цілі. Але якщо, але жінка все одно весь час сумнівається, як їй вчинити так чи так, що обрати, що купити, куди поїхати, в що одягтися, чи дітей одягти. Вона весь час сумнівається, питає своїх подруг, своїх близьких, і це також нормально для жінки. Це її природні, ніжні жіночі риси. І щедрість взагалі може для жінки бути пороком. Вона нікому не має роздавати свій одяг, косметику наліво-направо, і тим паче себе роздавати наліво-направо. Економність і раціональність – це прекрасна риса для жінки і господині. Вот. Що я хочу ще сказати? Ну, дуже шкода, що про ці речі мало говорять у школах і мало говорять в сім'ях, не вчать хлопчиків, якими їм треба бути. А навпаки, риси, такі як трусуватість, вони і якась невпевненість в собі, негативізм, вони йдуть із засобів масової інформації. Люди можуть дивитись новини і просто лякатись. І це нормальна реакція, тому варто обмежувати те, що говориться з телевізорів, радіо і тому подібних джерел, з інтернету, і те, що говорять оточуючі, варто це все фільтрувати і зберігати позитивний настрой, впевненість в собі чоловікам, цілеспрямованість, без, безстрашшя і а, щедрість. А, і, і я хотіла ще е, акцентувати увагу, що якщо жінка виконує свої п'ять ролей в сім'ї, і вона правильно себе поводить, це вже само по собі допомагає чоловікові розвивати в собі оці три якості. Це вже велике має значення, тому дуже важливо в гармонії і в розумінні, вивчаючи те, як правильно жити, кожному в подружжі виконувати свої ролі. От, і у всякому разі намагатися. От, як кажуть, краще виконувати свої ролі не дуже добре, ніж добре виконувати чужі. Краще, щоб чоловік прагнув і розвивався в цих напрямках поступово, він обов'язково прийде до своєї мети і розвине в собі потрібні якості, ніж він буде вести себе напівжінку, ну от є дуже багато жіночних чоловіків, як напівжінка чи як напівчоловік з поганими звичками і не знаючи, що йому треба в тій чи іншій ситуації, всіх питаючи, що мені робити. Ну, це не чоловіча позиція. Чоловіча позиція, от я сказав, буде так. <laughs> От, він знає, чого він прагне, знає, чого він хоче. І у всякому разі цього варто прагнути, і рано чи пізно людина розвивається, так само і жінці. От. І на яку ж роль западає жінка в родині найбільше? Скажу так, це роль матері. Вона має використовуватись тоді, коли чоловіку погано, коли він хворий, коли у нього якась дуже складна ситуація, коли ти просто за ним доглядаєш, даєш йому свою турботу і тому подібне. Але коли цю роль використовувати більше, ніж це потрібно, у багатьох ситуаціях. Ой, я тобі там нагладила футболочку, одінь ці брючки, там іде дощик, або чого ти не прибрав оці свої шкарпетки, чого ти там не, не поправ, чи не помив посуду, чи чогось. Це от як ми з дітьми розмовляємо. От. Що ти те одягни, ти візьми парасольку, я тобі все наготувала, тобі список написала, і що купити, і куди піти, і що каз... вплоть до того, що казати, що одягти, і як розчесатися. Це допустимо з маленькими дітьми, але це псує наших чоловіків, тому що вони схильні цю турботу приймати і самі розслабляються і не е, прагнуть уже е, самі е, щось робити, про щось замислюватись. Тому, дорогі жінки, це дуже-дуже небезпечно для сімейних відносин. Що, так, ми розібрали, що трапляється з чоловіком, коли за ним занадто піклується жінка. А як же щодо самої жінки? Здавалося б, ну, це їй не може ніяк нашкодити, але не так. Тому що, по-перше, вона стає нервовою. Чому часто називають жінок зміями? Ти моя змія. Тому що вона весь час носом тикає, тикає, тикає того нещасного чоловіка. Як мамочка, він уже не відчуває себе чоловіком, а її він не сприймає як жінку, він її сприймає як маму. А маму що? А маму не хочеться. І починається образи. Вона каже, я для тебе стільки всього роблю, і готую, і глажу, і прибираю, і мию, і все я. Вот. І, і, і я всюди за тобою піклуюся, а ти на мене не звертаєш уваги. Так а яку увагу він може звертати, якщо ви для нього асоціюєтесь з матір'ю? А матері не хочеться. Чоловік одружився на жінці для того, щоб у нього дружина була, а не матір поряд. Він пішов від мами. Він не залишився в сім'ї своєї матері і батька. Вот. І отримав другу таку саму мамочку. Звісно, він буде її якось, ну, ізбігати і якось старатись, намагатись з нею менше спілкуватися, менше контачити. Він її не дуже хоче навіть бачити. Ось до чого приводить, коли ми неправильно виконуємо ту чи іншу роль, западаємо на ту чи іншу роль. От, наприклад, роль любовниці теж жінка добре знає, як і роль мами, може на неї западати. От, а це розбещує чоловіків і швидко вносить в стосунки якусь таку е, сірість. Ну, от, здавалося б, да, сексуальні стосунки повинні насичувати яскравістю. Але це все обридає дуже швидко, ця жінка йому обридає, і він весь виснажений, тому що на енергетичному плані сім'я, воно має дуже-дуже великий потенціал енергії, і який, якщо чоловік не розход... не витрачає постійно, він йде на творчість, на досягнення цілей і на багато інших речей. Якщо ж він його витрачає постійно, то він витрачає свою чоловічу силу. Він таким і стає якимось ніжним, яким емоційним, таким ранимим і, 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 і тому подібне. Ображається весь час. І, звісно, також часті сексуальні відносини, вони приносять певну холодність у стосунки. Має бути якась загадка, має бути Те, що чоловік свою жінку, хоч вона йому жінка, все-таки завойовує навіть під час сімейного життя, якась є гра, елемент гри, елемент цікавості. От, тому це також має такі складні наслідки може мати. От, і найменшу, яку найменше жінки знають, яку роль, це роль доньки. Зараз такий світ, що жінка на себе багато бере, вона стає сильною, грубою, як чоловік, цілеспрямованою. А, ну, це я кажу в середньому, в цілому, таких жінок дуже багато. І е, їй легко даються ролі матері, якісь чоловічі ролі, а в роль дитини а їй вже важко тако, бути такою ніжною. От коли чоловік приходить додому злий, у нього щось не вийшло, у нього якісь проблеми десь, а, і починати з ним воювати ще вдома, ну це і не мудро, і нікому не потрібно. От. А роль доньки, ну, важко нашим жінкам переключатись на неї, але варто тренуватися. Як казав Ісус Христос, будьте як діти, і буде вам Царство Небесне. Це, звісно, трішки не, не про <laughs> роль чоловіка і жінки ця фраза, але, але роль дитини відкритої, чистої, довірливої, беззахисної, вона дуже важлива в стосунках в сім'ї. І варто а, це культивувати в собі, десь в собі тренувати, приходити з агресивного робочого середовища і е, очищуватись е, за допомогою медитації, молитв, якихось настроїв, природи і е, розуміти важливість всіх ролей в сім'ї. Ну, дорогі друзі, я рада була розкрити вам і цю тему, рада була знову зустрітися з вами. От. І я сподіваюся, що ця тема, можливо, іще у нас продовжиться, якщо будуть якісь питання, уточнення чи доповнення. Я завжди чекаю під постами, під відео ваших коментарів, вражень, вашого зворотнього зв'язку, також питань. От. Можливо, у когось виникли ще якісь важливі життєві питання, бо останнім часом питань у нас не було на каналі, і я десь у глибині душі і засмучувалася, і раділа одночасно. Раділа, тому що це означає, що, можливо, у наших слухачів ніяких серйозних проблем, про які варто було б так питати на каналі, не було. І це прекрасно, якщо це так. От. Тому, дорогі мої друзі, Я зараз буду з вами прощатися. Чекаю на ваші реакції, буду вдячна за лайки, за поширення цього поста, от, і е, за підписку на канал. Все, до нових зустрічей. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пока!